Як у добрій пісні співається "Поїзд на Варшаву, спогади навіяв". Це останній випуск закордонного турне "Варшава". Я Абдулов Шегі, вітаю вас. Ми починаємо.
Підключитися. Давайте ми будемо ховатися в тіні, я вам зараз все розповім.
О. Їдемо варшавським ескалатором.
Місто неважливе. Навіщо сюди було переносити столицю? Зверніть увагу, подивіться на цього короля. Він не цілий час дивиться на той Краків. Він все думав, що він вернеться туди назад. Причин було так багато, що ми не знаємо, яка найважливіша причина, чому сюди перенесли столицю. Перша причина, що цей король, послухайте уважно, я вам на польській мові зацитую, скільки він мав титулів. Z Bożej łaski król polski, wielki książę litewski, ruski, pruski, dziedziczny król Gotów, Szwedów i Wandalów. Е, ну, не треба повторювати, не треба запам'ятовувати. Е, Він народився у в'язниці в Швеції. Це не те, що він був якимось бандитом. У нас нічого не помінялося. Брат брата в Швеції один був королем, і щоб той брат йому не мішав, посадив у в'язницю. А його дружина була, ми кажемо, при надії. Тобто під своїм серцем вона носила маленьку дитинку. І той брат, той король був настільки гуманний, що сказав, вона вагітна, не мусить сидіти в тій в'язниці, можеш вийти. А куди вона піде, якщо чоловік сидить в в'язниці, вона його кохає. Тобто маленьку дитинку Зигмуша вона народила у в'язниці. І коли помирає король Швеції, потім його син, у них не було дітей, автоматично влада перейде на нашого короля Зигмунта третього Вазу, якого ми тут вибрали на вільних демократичних виборах. Увага, шок! В шістнадцятому столітті ми королі вибирали на вільних демократичних виборах. Це не те, що ми були такі хоп до пшоду, у нас просто закінчилася лінія Ягеллонів. двісті двадцять років ми добре управляли державою, і тому шляхта завжди вибирала такого короля, який би не мішав, добре, щоб був багатий. Е, добре, як вас звати?
Передмістя. Дорога, яка вела в сторону Кракова. І ось триста кілометрів та шляхта десять років тягнулася. Лише багата, лише впливова людина мала право вибудувати свою кам'яницю, тобто свій палац, свій замок ближче до короля. Давайте все-таки трошечки негативу, чому у нас місто лежало в руїнах. А діло в тому, що у нас до тридцять дев'ятого року у Варшаві мешкало триста п'ятдесят тисяч євреїв. Кожна четверта людина. В Варшаві до Другої світової війни, ми вважаємо, мешкало мільйон мешканців, може не цілих мільйон мешканців, тобто кожна четверта людина. Якщо брати територію Польщі, Польщі на, на, на території Польщі до Другої світової війни мешкало три з половиною мільйони. Далі. Ви зверніть увагу, тому що так. Мешкало три з половиною мільйона євреїв. Якщо взяти сучасний Ізраїль, це майже половина мешканців Ізраїля. І у тридцять дев'ятому році перша бомба вже впаде на Варшаву, вона попаде на годинникову вежу. Якраз ми з вами закінчимо екскурсію, менш більше одинадцята година, так, якщо я добре рахую. І на годинниковій вежі є білий герб, під тим гербом є віконечко. Щодня це вікно відкривається о дуже дивній годині, п'ятнадцять по одинадцятій. З того вікна виглядає жива людина, трубач, і він грає хрейнал. І він грає на Берлін. Там є захід, там Берлін. Чому? Тому що одинадцять п'ятнадцять перша бомба, яка впаде на Варшаву, вона попала на Королівський замок. Німці війшли вже в тридцять дев'ятому році, вони будуть цілий місяць, цілий вересень дуже довго працювати. На висоті півтора метра від фундаментів в шахматному порядку вони сверлили ось такі дирки. А навіщо? А щоб потім в відповідний момент положити туди вибухівку і повністю наше місто зірвати. Слухайте, історія повторяється. То, що саме, що робиться
Оце, що я приблизив, це є е, Варшавський стадіон. Оце є професор Захартович.
Сказали, хочете, відбудовуйте, але держава вам не дає ні копійки. Кожна працююча людина, у нас не було безробіття колись в сімдесятих роках, віддала символічні гроші, одну злотівку. Це сьогодні за один злотий можна купити найдешевшу булочку в Кайзерку. Колись вартість тої злотівки була більша. І тепер уявіть собі, у нас також не було е, за радянських часів закордонного туризму. Ні, у нас були потяги приязні, можна було поїхати в Москву і в Ленінград. Але за кордон ми також не виїжджали. Ну, хто був багатший, то можна було до Болгарії поїхати. Е, ось, і у нас був дуже добре розвинутий краєвий туризм. Уявіть собі, що ви група, яка приїхала, ну, я не знаю, з Подлаща, з Подхала, зі Шльонська. І я екскурсовод тут іде.
Закерзоння.
Так, ну так, звичайно. Уявіть собі, що тут якраз іде відбудова Королівського замку. Я скажу, дівчата, ви хочете кожна з вас положити свою цеглу? Ви скажете, ні, ми не можемо, гарно вдіті, у нас гарні суконки, і у нас на каблуках туфлі, бо колись дівчата ходили на каблуках, включитися. Давайте ми будемо ховатися в тіні, я вам зараз все розповім. Тому
О.
Тепер щороку кілька міліметрів вище вище води. Цей процес зупинити неможливо, тому що науковці придумали так звану фотокомпенсацію. Тобто, що ми підписуємо трошки тим, щоб якось зберегти природний берег ріки, але людина на жаль, не може виграти цю боротьбу.
Сразу, сразу.
Добре, тепер я вам пропонувала сонечко,
Я.
як завжди як
Їдемо варшавським ескалатором.
Місто неважливе. Навіщо сюди було переносити столицю? Зверніть увагу, подивіться на цього короля. Він не цілий час дивиться на той Краків. Він все думав, що він вернеться туди назад. Причин було так багато, що ми не знаємо, яка найважливіша причина, чому сюди перенесли столицю. Перша причина, що цей король, слухайте уважно, я вам на польській мові зацитую, скільки він мав титулів. З Божої ласки, król polski, wielki książę, litewski, ruski, pruski, dziedziczny król Gotów, Szwedów i Wandalów. Так, не треба повторювати, не треба запам'ятовувати. Він народився у в'язниці в Швеції. Це не те, що він був якимось бандитом. У нас нічого не помінялося. Брат брата в Швеції один був королем, і щоб той брат йому не мішав, посадив у в'язницю. А його дружина була, ми кажемо, при надії. Тобто під своїм серцем вона носила маленьку дитинку. І той брат, той король був настільки гуманний, що сказав, вона вагітна, не мусить сидіти в тій в'язниці, можеш вийти. А куди вона піде, якщо чоловік сидить в в'язниці, вона його кохає. Тобто маленьку дитинку Зигмуша вона народила у в'язниці. І коли помирає король Швеції, потім його син, у них не було дітей, автоматично влада перейде на нашого короля Зигмунта третього Вазу, якого ми тут вибрали на вільних демократичних виборах. Увага, шок! В шістнадцятому столітті ми королі вибирали на вільних демократичних виборах. Це не те, що ми були такі хоп до пшоду, у нас просто закінчилася лінія Ягеллонів. двісті двадцять років ми добре управляли державою, і тому шляхта завжди вибирала такого короля, який би не мішав, добре, щоб був багатий. Е, добре, як вас звати? Передмістя. Дорога, яка вела в сторону Кракова. І ось триста кілометрів та шляхта десять років тягнулася. Лише багата, лише впливова людина мала право вибудувати свою кам'яницю, тобто свій палац, свій замок ближче до короля. Давайте все-таки трошечки негативу, чому у нас місто лежало в руїнах. А діло в тому, що у нас до тридцять дев'ятого року у Варшаві мешкало триста п'ятдесят тисяч євреїв. Кожна четверта людина. В Варшаві до Другої світової війни, ми вважаємо, мешкало мільйон мешканців, може не цілий мільйон мешканців, тобто кожна четверта людина. Якщо брати територію Польщі, Польщі на, на, на території Польщі до Другої світової війни мешкало три з половиною мільйони. Далі.
Ви зверніть увагу, тому що так. Мешкало три з половиною мільйона євреїв. Якщо взяти сучасний Ізраїль, це майже половина мешканців Ізраїлю. І у тридцять дев'ятому році перша бомба вже впаде на Варшаву, вона попаде на годинникову вежу. Якраз ми з вами закінчимо екскурсію, менш більше одинадцята година, так, якщо я добре рахую. І на годинниковій вежі є білий герб, під тим гербом є віконечко. Щодня це вікно відкривається о дуже дивній годині, п'ятнадцять по одинадцятій. З того вікна виглядає жива людина, трубач, і він грає хейнал, і він грає на Берлін. Там є захід, там Берлін. Чому? Тому що одинадцять п'ятнадцять перша бомба, яка впаде на Варшаву, вона попала на Королівський замок. Німці війшли вже в тридцять дев'ятому році, вони будуть цілий місяць, цілий вересень дуже довго працювати. На висоті півтора метра від фундаментів в шахматному порядку вони сверлили ось такі дирки. А навіщо? А щоб потім в відповідний момент положити туди вибухівку і повністю наше місто зірвати. Слухайте, історія повторяється. То, що саме, що робить
Оце, що я приблизив, це є е, Варшавський стадіон. Оце є професор Захартович.
Сказали, хочете, відбудовуйте, але держава вам не дає ні копійки. Кожна працююча людина, у нас не було безробіття колись в сімдесятих роках, віддала символічні гроші, одну злотівку. Це сьогодні за один злотів помирають з голоду.
Зараз про пелікана.
Мама могла би відірвати крило, лапу, але мама знає, там мало крові. Діти з'їдять, завтра захочуть. Серце має багато крові. Діти з'їдять, будуть жити, але мама свідомо віддала своє життя.
Це мама пелікан.
Ніхто не може жити без серця. Це найвища степінь присвячення людина людині. Якщо це буде костел або монастир, обов'язково що буде написано «Res sacra miser», що в перекладі з латині значить убогий або бідний, річ свята. Замок відкриють о десятій годині. В понеділок, так. Це є легенда, але дійсно це є єдиний стадний птах, якщо є в природі якісь катаклізми, ну, посуша, так, нема риби, висохло озеро. І стадо голодне, найслабший піддається і вони його з'їдять. Так, щоб врятувати решту стада. Ми завжди казали, що це тільки може бути у пеліканів, але бачите, історія доказала, що людина людину може з'їсти. Це різні так. Найважливіша вулиця, яка з'єднувала Королівський замок та Ринкову площу, називається Świętojańska, тому що головний кафедральний собор під названням Святого Яна Хрестителя. Найширша вулиця. Тепер уявіть собі, що до дев'ятнадцятого століття в старому місті проживало тисяча двісті людей, і будинки не мали номерів. Так як в селі люди жили, всі зналися взаємно, що таке тисяча двісті людей. Люди були неграмотні, у нас ми кажемо, ой, найкращий наш король, а, Казімєж Wielki. Слухайте, він застав Польщу дерев'яну, залишив муровану, але він ані читати, ані писати не вмів. Ну, не коли колись не можна було і так.
А, так, тепер зверніть увагу, кожен будинок якось ознакований. Ну, якраз тут приклеїли книжку, книжку я запрошую вас. Е, ліворуч, якраз де є висить прапор, біло-червоний, той другий, сидить сова, значить бібліотека, книжки. Праворуч, де стоять люди, окуляри, значить оптик. Трошечки далі рукавички червоні. І це можна собі якусь там шкіряну форму купити, е, якісь там чоботи шкіряні, щось зі шкіри.
О, дзвін.
Ще трошечки далі ми маємо флору. Флора – це богиня, яка нам людям подарувала квіти та насіння. Ну, сьогодні вона, звичайно, на партері. Е, ми продаємо бурштин, це є візитна карточка. А, ви ж приїхали так, ви ж приїхали з моря, бурштину накупили чи ні? Я вам скажу одне, ми, слов'яни, трохи такий дурнуватий народ. Я не боюсь того сказати. Слухайте, кожна жінка, найкращий друг жінки – це є брилянт. Але ті жінки не знають, особливо молоді дівчата, що цей брилянт треба носити після сімнадцятої нуль нуль. І коли тобі вже плюс п'ятдесят п'ять, е, ну, звичайно, тільки тоді він приносить щастя. Ми повинні ходити і носити бурштин. Це теплі сльози е, дерева. Японці, китайці, зараз їх мало є, вони приїжджають до нас, слухайте, вони, вони викуповують бурштин. А ми якось не вміємо цього доцінити, ми завжди хочемо таке щось з найвищої полички. Зараз я вам ще покажу, ну, якраз є табличка про Шопена. Сьогодні неділя. Так? Слухайте, але чекайте, бачите, зараз, зараз мене Таміла вб'є, бо вам треба їхати на Україну вже, ні? О дванадцятій? А, ла-ла.
О, костел.
А, ла-ла. Тепер подивіться, бачите,
Костел.
це шістдесят четверта едиція безкоштовних концертів шопенівської музики. От знову я підкреслюю, ми, слов'яни, дурнуватий народ. Зараз у нас дуже модний джаз, ми всі слухаємо джаз, всі приходимо додому джаз. Ми не вміємо лікуватися музикою Шопена. Японці навчилися лікувати мігрень, психічні захворювання, безсонниці музикою Шопена.
Це
Коли я своїм групам кажу, купіть диск Шопена про пам'ять про Варшаву, мені колись мужчина мене запитав, до якого хворого місця прикладувати диск Шопена.
цікаві факти про музику.
Ну, музику Шопена треба слухати. Запитайтеся кожну жінку, яка ходить вулицями, що вона носить в сумочці. А ми носимо всі апап. Ну, на всякий випадок, якби в нас заболіла голова, а якщо навіть не заболіла голова, може заболіти, ми носимо апап, попиваємо той апап кавою, ну і все добре. В принципі, японці лікуються ноктюрнами. Це короткі музикальні твори, які тривають від п'яти до десяти хвилин. Це спокійна музика. І от попробуйте собі вдома. Прийшов чоловік додому злий голодний. Постав, а ви йому Шопена.
Поки є у мене тут хвилинка, зніму для вас, шановні глядачі. Костел, костел. Ось.
Краків, коронація королів і похорони королів. А, Каміла, подивись, що там є служба Божа. Хочете війти в костел? І подивись, якщо є служба Божа, ми не можемо війти. Я не маю права вести екскурсію. Якщо нема, побачите, як всередині виглядає наш кафедральний собор. На таких великих каміннях вибудовані стоп, вибудовані фундаменти старого міста і кафедрального собору. Є написано дев'ять шість шість. Ми приймаємо християнство двадцять два роки раніше, ніж християнство прийде на Русь. Ми вже показували, що ми західного обряду, тому що Мешко перший приймає християнство з Ватикану, а Володимир Великий з Візантії. Тепер ще одне, бо ви потім вийдете, я вас не зловлю. Так виглядає сьогодні герб Варшави. Русалка. Ну, русалка завжди вважалася патроном рибаків. Всі мужчини у нас були рибаками, так? Але увага, перший герб, він був страшний. Це був такий білий монстр, русалка. Бачите, в нього скло, потім якось груди виростуть, гарніші якісь там ноги. Мужчини, вибачте, будь ласка, жінка, коли роздінеться, вона більш візуально приємна. Мужчина особливо не може похвалитися, а жінка так, світ стремиться до прекрасного. І оцей монстр у нас помінявся в красиву русалочку. Добре, пам'ятайте, якщо ми входимо. Ну і наші ті генеральні секретарі, чи там ті комуністи приїхали і кажуть, слухайте, з три сторони ми якось можна ще відбудувати, але цю четверту не варто відбудовувати. Давайте залишимо просто без однієї сторони, буде прекрасний вид на Віслу та на Радянський Союз. Ну і кажуть, що поляки на протязі тижня відбудували, слухайте, скелет цієї сторони. Ми не хотіли мати вид, прекрасний вид на Радянський Союз. Ринкова площа зовсім маленька, давайте я вас ще є, поки тінь, я вас сховаю в тіні. Зовсім маленька. Тобто, дивлячись на ринкову площу, зразу можна було сказати, чи місто велике, чи місто за межами. Ось у нас місто за межами. Ось тут пан, правда, собі спочиває. Так, бачите, теж багато більше. Уявіть собі, що на ринковій площі посередині стояв, яка є над Балтійським морем, де герб міста.
Русалонька.
Браво, Данія, Копенгага. А пригадайте, як вона виглядає?
Русалонька зображена на гербі міста Варшави.
Вона і вона лежить на камінці, монстр має такі. Ви в мене дорослі діти, я вам розповім дорослі.
А тут є пам'ятник русалоньки.
Жили в Копенгазі. Так, в Кракові, в Познані, в Гданську, кожен будинок є зовсім інший. Кожна людина повинна була, слухайте, о, щось намалювати, щось. Ми, так, так само, як сьогодні, ми ніколи не вибудуємо такий сам будинок, як є у сусіда. І з фасади будинку можна було догадатися, чим людина займалася. Будинок, який дивиться на вас. Дівчина півроздіта з вагою. Феміда, богиня справедливості, суддя тут проживав. І тепер подивіться, три круглих портрети. Краса, розумниці, а замуж не беруть. Це батьки судді. Батько вже почав хвилюватися і приказав, щоб на фасаді намалювати портрети. Ну, такий сучасний Фейсбук чи Інстаграм.
Батько хотів як краще, вийшло як завжди. Батько не знав, що якщо намалюєш портрет на фасаді будинку, вона з дому не вийде, дома залишиться. Ось вони красуні, розумниці, такі заміж не сходили. Так що, дівчата, якщо ви хтось сесії, бачите, з такими позолоченими, такими, таким орнаментом. В сімнадцятому столітті приїхав з Баварії Фуггер, і він привіз вино. Слухайте, в Варшаві з нього так сміялися, що аж за животи трималися. В Варшаві говорили так, якщо вже людина добряче вип'є, добряче з'їсть, то вона може попити ферментований сочок.
Оцей будинок.
Ми були з північною країною, ми не знали, що таке вино. Ми завжди руками їли м'ясо, дичину.
Оце музей історії Варшави. Музеум Варшави. Оцей маленький балкон називається Вукош. Викош. Шматочок старого будинку сімнадцятого століття. Так, йдемо, йдемо на міст дивитись на Віслу. Мене чутно, йдемо на міст дивитися Віслу. Віслу. Так, то для... Так. Зараз я вам покажу. Ось.
Королівський замок поруч, королі відкривали вікна, бухнуло тут тим повітрям, свіжим повітрям, ну і бахнуло тут тим свіжим повітрям.
До речі, Вісла.
Король розізлився, приказав Моравою заложити. І сьогодні ми маємо прекрасний пункт, де можна подивитися на Віслу. А оці, а оця амбарна о, а, любов, книжки не читають, на екскурсію не ходять, тут освічуються в коханні. Що наші мужчини роблять з ключами, мені важко сказати, тому що ключ треба викинути в воду. Наші мужчини це ложать собі в кишені, потім жінка робить третє прання і знаходить ті ключі. Ну, так у нас виглядає в Варшаві. Е, тепер зверніть увагу, навіть якщо б не було цієї горки, цей берег вищий, а все, що ми маємо з правої сторони, ми називаємо Прагою. Варшавська Прага. Ви приїхали як туристи, ви не звертаєте уваги на вказівки, якщо водій в'їжджає в місто. У нас з якої сторони би не в'їжджали в місто, у нас вказівки Прага, Прага, Прага. Прага Południe, Прага Północ. Туристи питають, при чому тут Прага? Прага це що, столиця Європи? В чеську Прагу з Варшави тільки шістсот кілометрів. Але все, що ми маємо з правої сторони, це мікрорайон чи район, який називається Прага. Тут людина вибудувала перше місто, запижали, але місто. Ми скупі, ми жадні. Пригадайте, скільки одягу маєте в шафі, і не маєте що вдітися. І купляємо ті речі, купляємо. Ми будуємо великі будинки, ті діти потім з нами не хочуть жити. Ми що, більші квартири?
Трохи Варшави для вас, шановні глядачі. З вами був Абдулов Шегі і неймовірне закордонне турне. Ви дивились останній епізод. Побачимось в наступних проєктах. Ваш Абдулов Шегі. Хай щастить!